Любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Вест Хем Юнайтед та Челсі. три нуль, підопічні Енцо Марески перемагають. Ну, давайте все по порядку, да, давайте все по порядку розберемо. Стартова розстановка. Підопічні Лопетегі вийшли грати по розстановці три чотири три, Альфонсо Ареоля в воротах. Далі йдемо. Альварес, Мавропанос, Кілман, три захисники, Лукас Пакета, Родрігес, центральні півзахисники, Емерсон, Арон Ван-Бісака, латералі, Саммервілл, Джаред Боуен та Матеус Кудус у нападі. Це стартова розстановка Вест Хема, Челсі Енцо Марески чотири два три один, стартова розстановка, Робін Санчес у воротах, Тосін Адарабійо, Ліві Колвілл захисники, Марк Кукурелья, Веслі Фофана по флангах, Енцо Фернандес, Мойзес Кайседо, центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Джейден Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі Енцо Марески. Тепер, мої любі друзі, давайте поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Челсі вже з перших секунд підопічні Енцо Марески захопили ініціативу. Челсі більше володів м'ячем, ну і на четвертій хвилині просто ідеальний гол вдалося Челсі забити. Джейден Санчо знайшов вільного Нікса Джексона. Ніко ем, робить неймовірний стартовий ривок, виходить один на один, пробиває та забиває. Ніклас Джексон, четверта хвилина поєдинку. Челсі рахунок відкриває, хоча до того там у Матеуса Кудуса був непоганий шанс, там Робін Санчес врятував, відбив перед собою, а потім Челсі практично вже в наступній атаці забиває. Ось. Після забитого м'яча Челсі далі контролював м'яч, контролював гру. Ось Ліві Колвілл мені дуже сильно сподобався. Челсі просто ідеально виходив ем, до е, контратаки, розбивав пресинг Вест Хема, хороший шанс був у Кола Палмера, щоб забити на дванадцятій хвилині м'яч, просто в сантиметр пролетів від стійки. Але Челсі в кінці кінців заб'є. Челсі в кінці кінців заб'є, і це зробить той такий Ніклас Джексон. Ну а Ноні Мадуеке запише гольову передачу. Ніко вийде один на один і просто ідеально Ніклас Джексон реалізує свій шанс, проб'є в дальній кут та заб'є. Ніклас Джексон на вісімнадцятій хвилині два нуль. Челсі подвоює перевагу. Але після другого забитого м'яча Челсі трішки заспокоївся. Якщо в Челсі до вісімнадцяти, ну, тобто к вісімнадцятій хвилині була перевага і за володіння м'ячем, там сімдесят на тридцять взагалі було і за моментами, то після другого забитого м'яча, коли забив Ніклас Джексон, Челсі віддав ініціативу, підопічні Енцо Марески віддали м'яч Вест Хем Юнайтед, і Вест Хем мав хороші моменти для того, щоб забивати. Дуже хороші моменти мав Вест Хем. І справді команда могла забивати. Матеус Кудус, Джаред Боуен особливо мав хороший момент, ось, щоб забити, але не влучив в площину воріт Джаред Боуен. Був ще момент з падінням футболіста Вест Хему у штрафному майданчику Челсі. То Вест Хем тиснув, але Челсі Вдалося стримати натиск Вестхема. Но на початку другого тайму Коул Палмер забиває Коул. І ось цей третій м'яч з великою вже долею ймовірності на той час поставив вже крапку у даному двобої, тому що при рахунку три нуль було дуже важко вже Вестхему відігратися. Ідеальна контратака Челсі, Ніклас Джексон віддає на Коула Палмера, Коул пробиває, і м'яч від стійки, дуже красивий гол, злітає в сітку воріт. Тобто пробиває Коул просто ідеально, м'яч так від стійки дуже красиво в сітку воріт залітає, три нуль. Е, знаєте, Вест Хем, я не можу сказати, що команда була безнадійною, але Челсі після того, як забив третій м'яч, ну, вже повністю контролював гру. Ось, да, Вест Хем атакував, були небезпечні простріли. Ось, але Челсі стримав Вест Хему. Вест Хема я не пригадаю в другому таймі якогось гольового шансу. Челсі навпаки мав гольові шанси. Жуао Фелікс міг забивати. Жуао Фелікс. У нього був, були непогані нагоди. Ось, ще були небезпечні контратаки. Пригадується момент Крістофера Нкунку, коли француз пробивав головою, просто якийсь неймовірний сейв і зробив інший француз Альфонс Ареоля. Ось, ну, в кінці кінців Челсі перемагає. В кінці кінців підопічні Енцо Марески здобувається три залікові бали. Ось, в кінці кінців підопічні Енцо Марески перемагається. Друзі мої любі, давайте подивимося статистику. п'ятнадцять дванадцять за ударами, сім п'ять ударів в площину, п'ятдесят три на сорок сім володіння м'ячем, шість п'ять за кутовими. Тобто ми бачимо по статистиці, що Вест Хем Челсі все-таки переграв і за володінням, і за ударами по воротах, але, мої любі друзі, за гольовими шансами п'ять нуль за гольовими шансами на користь лондонського Челсі. нуль гольових шансів у Вест Хема, п'ять гольових нагод у Челсі і дві гольові нагоди упущені. Ось це дуже-дуже показова статистика. Ось. І не слід забувати, що Челсі після другого забитого м'яча віддав ініціативу противнику. Ось, і Челсі просто ідеальний матч, тому суб'єктивну точку зору провів. І загалом, якщо підводити якісь підсумки, да, то я вважаю, що Челсі перемагає по ділу. чотириста шістдесят дев'ять передач у Вест Хема, хоча Вест Хем на один гол, думаю, команда все-таки награла. Лопетегі, ну добре, давайте зараз про статистику ще пройдемось. чотириста шістдесят дев'ять передач у Вест Хема, чотириста сімнадцять передач точні, вісімдесят вісім відсотків точність передач. У Челсі чотириста сорок одна передача, триста вісімдесят одна, одна з них точна, вісімдесят шість відсотків точність передач, два нуль по офсайдах.
Із дванадцяти ударів Челсі наніс п'ять ударів в площину, чотири повз ворота, три заблокованих ударів. У Вест Хем Юнайтед із п'ятнадцяти ударів сім ударів в площину, три повз ворота, п'ять заблокованих ударів. По успішних відборах краще був Челсі, дев'ять успішних відборів, сорок сім відсотків успішності. Як же Мойзес Кайседо мені ще дуже сподобався у Челсі. Еквадорець просто феноменальний матч провів. п'ять успішних відборів Вест Хема, тридцять один відсоток успішності, два сейви від Альфонса Ареоля, сім сейвів Робіна Санчеса. Справедливості раді, Робін неодноразово гру вступав. Ну, я ж кажу, Вест Хем на один м'яч, я думаю, команда Лопетегі все-таки награла, моменти все-таки були. десять тридцять п'ять по винісу м'яча, Челсі відбивався більше, по вісім перехоплень. десять фолів у Челсі, дві жовті картки, ну а у Вест Хема сімнадцять порушень правил, п'ять жовтих карток. Найкращий футболіст цього матчу Ніклас Джексон. Ніклас Джексон оформив дубль. Та мало того, що він оформив дубль, так він віддав ще гольову передачу. І у сенегальця вже два плюс один у сьогоднішньому двобої. Він однозначно найкращий футболіст матчу, хоча я би виділив би ще Мойса Кайседо. До речі, Кайседо саме в третьому м'ячі велику роль зробив. Саме Кайседо віддав передачу на Нікласа Джексона, саме Кайседо відібрав тоді м'яч. Ось. Взагалі Мойзес просто феноменальний матч провів. Кол Палмер, як завжди на висоті. Робін Санчес, молодчинка. Джейдон Ал Санчо також. Я би виділив би Джейдона ще Жуао Фелікс. Непогано вийшов. Жуао Фелікс. Ось Педро Нето непогано вийшов. Ні, взагалі сьогодні Ліві Колвіл також мені сподобався. Сьогодні Челсі дуже хороший матч команди Енцо Мареска провела. І зараз якраз підсумки, да? Я вважаю, Челсі перемагає по ділу. Вест Хем, да, були моменти, команда Лопетегі, я думаю, що на один гол Вест Хем награв, але в цілому Челсі повністю контролював матч. Моментів гольових більше було в Челсі. Тому я думаю, все абсолютно по ділу. Челсі перемагає. Да, Вест Хем на гол, на мою думку, команда все-таки Лопетегі мала забивати. Це було б справедливіше, але Челсі на цю перемогу однозначно награв. Я хочу привітати всіх вболівальників Челсі з цією перемогою. Вболівальники Вест Хем Юнайтед, не засмучтесь. В будь-якому випадку Вест Хем — це дуже цікава команда. Я вважаю, що Вест Хем по своєму потенціалу команда, яка має бути за Єврокубки, тому Вест Хем Юнайтед це дуже сильна команда. Я хочу побажати Вест Хем Юнайтед всього самого найкращого, в принципі, як і Челсі. Челсі також дуже молода, сильна команда. Челсі також хоче побажати всього найкращого. Ну зараз давайте ми подивимось турнірну таблиці, да? Челсі зараз на другій позиції.
п'ять матчів команда зіграла, десять балів у Челсі. Ну що ж, доволі таки непогано. Да, програли Манчестер Сіті, але зараз три перемоги, одна нічия. Тобто Челсі набирає хід, друга поки що позиція. Ну, правда, ще інші команди сьогодні будуть грати. Скоріш за все, Челсі не вдасться затриматися на другій сходинці, але в будь-якому випадку поки що Челсі на другій позиції, Вест Хем чотирнадцятий, три поразки, одна перемога над Крістал Пелас та одна нічия, поки що лише чотири бали у Вест Хема, але команда, ще раз кажу, талановита, тому подивимося, як там воно все буде далі. Вест Хем Юнайтед, Челсі нуль три, Челсі перемагає. Обидвом командам хочу побажати всього найкращого. Вболівальників Челсі хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. До речі, Михайло Мудрик сьогодні весь матч провів на заміні, але думаю, що Михайло все-таки з'явиться у вівторок в матчі Кубка Ліги. Ну, це я так думаю, там подивимось. Тож, дякуємо за увагу, мої любі друзі, вам також бажаю всього найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.